Чіночі човгали в моїй голові, а вдень ходили поряд. За останні три з половиною роки не промовили слова. Пригадую, з якою справою, хотіла почути від них хоча б щось варте уваги. Хоча б навіть як на правду через спогад з минулого Але всі куди вдавали з себе недотешніх мешканців, які лише випадково втрапили в замкові простір моїх сніг, не помічаючи навіть моєї присутності. Вони вирізали з паперу чорний одяг. Вони роздивлялися довкола, викручуючи шиї. Вони посіпувалися в той момент, коли треба було мертво стояти у позі слона на шаховій дошці. Бувало, я помічала як двоє, або й троє з них нахиляли голови близько одна до одного і вдавали, що ведуть таємну бесіду. Чоловік в коричневому пальто, який любив потеряти своє праве коліно, час від часу поглядав на себе, чи хтось бува не наближається. І це відбувалося ритмічно і дуже обережно. Його пальто на ранок завжди видавалося мені бронати, але я достеменно знала, якого кольору воно насправді. Цієї ночі ніхто з них не прийшов. Зазвичай усі ці люди вірили в те, що я не знаю про їхні існування або бодай не пам'ятаю їхніх облич. Час від часу вони вели зі мною дивну гру, показуючи лише тисячі правих рук, або залишаючи у червоному піску сніг залишив правих ніг. Інколи їхні шиї видовжувалися до рівня верхівок дерев, і я спостерігала, як кілька ротів переживуть вічно зелене листя. Єдине, що мені відомо достеменно, вони бояться показувати мені очі. Якщо і виходять до мене вперед обличчям, то завжди чимось затуляються найчастіше прикриваються власними пальцями, настільки видовженими, що здатні кільцями охопити всю голову. Мені подобалися ці їхні хитрощі. Коли доводилося зустрічатися поза межами просторів снів, я вже звично не дивилася йому вічі. Хоча для цього не було жодних перепон. Не приходив ніхто. Цьому остаточно впевнилася, після випиту зранку першої кави. Пам'ятаю лише трикутну ділянку землі, де, мов морські хвилі, коли валася синя трава, мені пахло грозою. В той момент я подумала, те, що залишає по собі дощ, завжди гаряче. Піді мною щось тягнуло, як та не сильно підігріти шоколад. Я занурювалася повільно і вибашко. І рухати могла хіба що повікала. Вона костала щось невидиме, але сповнена дуже добре. І я знала, що сьогодні всі вирішать залишитись у своїх схованках, аби я остаточно що сама. Я відчувала себе наодинці, але все ж очікувала когось побачити. Але не приходив ніхто. В цьому я впевнилася після вибуту зранку першої кави. Про заборону вживати цей напій я дізналася під час останньої розмови з лікарем. Він дуже любить випробовувати моє терпіння, особливо коли смакою залишеними на нижній губі губікавими краплями і монотонно промовляє. ЗА-БО-РО-НЯ-Ю Я помічаю, як від насолоди в нього починають посіпуватися ноги. ціниці вовтусяться з одного боку в інший, ніздрі то розширюються, то звужуються, і кава остаточно розчиняється в ньому. Матиму на увазі. Кажу я йому різким рухом руки, забираючи з підвокітника свій джинсовий піджак і йду геть не повертаючись до нього спини. Ненавичу засити позаду себе чи зношений погляд. Ти ж знаєш, що тобі доктор заборонений? Знаю, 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 знаю. Але що з того? Не так. Ти краще знаєш, що мені робити? Ні, не знаю. Я почала рахувати, скільки разів за останні хвилини, моєму помешканні прозвучало слово знає в різних формах. Остання фраза здалася сумною. Це змусило мене дещо вирівняти своє тіло, яке до того було нахилене над обіднім столом. Вони приходили? Приходили? Ти знаєш, що ні. І тільки не треба зараз говорити, як тобі прикро від цього. Мені інколи здається, що ти бачиш, і мені слова ворога. Я бачила тебе і мені цього достатньо. За почула, як грюкнули вхідні двері. Звичка не зачиняти їх середини, залишилася у мене ще з дитинства, коли треба було дочекатися проходу з роботи батьків. Я носилася будинком, зазираючи у кожне вікно і прислухаючись до кожної стіни, чи не наближаються вони. Зазвичай засинала скручений клубочком на порозі вхідних дверей. Вони приходили, тримаючи за руки. Переступаючи через моє тіло, зникали в темряві коридори. Я прокидалася на тому ж місці під холодом, що пішла до моїшки. Двері були непівпрочинені. Вони прийдуться до столу. Руки вхідних повторився ще раз. Цього разу я дивилася Руті Рутів очі. Вони були теплими. У цьому я переконалася при найменшому, найкоротшому дотиці. Рута був єдиною людиною, від якої я не могла зігрітися. Він знав це, тому і навідувався час від часу. Єдиним його недоліком була думка про те, що моя самотність вирізлена на кожному вуличому дереві. І кожен, кожен переходить, дізнаючись про це, спешить розповісти іншому. І Якщо я, врешті-решт, зустрінуся з кимось поза межами свого приміщення, то не варто буде озвучувати жодного слова. Знову залишившись на одинці, я мовчала. Рута вміє залишати по собі атмосферу своєї присутності. Десь у півгодини я вдавала, ніби досі його слухаю, Він все говорить і говорить. Розповідає про мій вчорашній день, згадую, що я була дябликою і як пропилась таку своєї гілкою вишні. Каже, що я почала читати дві нові книги, загинаючи кути кожної сторінки. Це були рудені книги, від яких пахла старість. Він проповідає, це мені зі сталою серйозністю на обличчі. Я легенько погоююся, уважно слухаючи його голос. А коли ця атмосфера нарешті розвіялася? Я вимила з під кави чашку, перевернула її горілиць на вологому розталеному кухонному рушничку, витерла руки, вімкнула радіоприймач і висунула голову в прочинене на навтіж вікно на вулицю. Звучало кілька пісень про тішхет поспіль. Якби я достеменно знала, що таке весна, то надмінно констатувала б її прихід. Мої руки були надто короткими, аби дотягнутися до квіток на деревах. Я зробила те, кілька не дали спроб і врешті заспокоїлася. Музика стала господиною кухні, змушувала ті ранки колихатися в так, посіпувала ритмічно мої ноги і руки, я уявляла, як танцюю. А потім помітила, як незрадно рухаються на вулиці чоловіки і жінки, і їхні голови наче вбилися в плечі, а руки лише деформовані кульки, що відскакували від землі. Я втомилася. покидаючи квартиру відчувала, як труситься руки, наче напередодні довелося нести важку сумку. Далі світло було занадто яскравим, я примружувалася, доки цілковито не опустила голову. Дорога була горбистою. Я зупинилася під деревом каштану і потягнула руки вгору, силуючи зірвати хоча б один листок. Крізь гущу гілок моє обличчя цілило сонце. Інколи я виверталася, але частіше приймала на себе удар. Це було схоже на стрілянину з рогача. Тепер мене абсолютно задовільняла присутність денного світла. Я перестала протестувати, воно проникало в мене з надзвичайною швидкістю і здавалося, розкладало всередині власні побутові речі, ніби прийшло надовго. Я настільки захопилася новими відчуттями, що й забула, що мої руки ще досі підняті вгору. А коли прийшла до тями, відчула, як хтось торкається мого плеча. Повіло холодом. Розвернувшись, я побачила, як на мене усміхнено дивиться чоловіча постать. Доброзичливий погляд відбувався мені маскою непорозуміння. Ми з ним не були знайомі, в цьому я була впевненою. Я опустила очі додолу і потягнула до нас білу футболку, яка дещо піднялася. Робила це настільки повільно, настільки була спроможною. Врешті, аби не бачити більше цього надто приїздного обличчя, вирішила просто розвернутися і піти чи навіть побігти. А коли повернулася назад, відчула, що мої руки торкаються. Чоловіча рука. Знову цікаєш, цікаєш. Не розумію. що зробили. Зробили. Подумаєш, трішки з неї. З неї. Я ж постійно чи на чекати немає. Не мені все ж вдалося побігти повітря в моєму організмі набирало вагу. Тепер воно тиснуло. Я задихалася. Коли вирішила, що трішки відірвалася, розвернулася, аби глянути, чи не біжить той чоловік за мною. На диво він стояв там, де і раніше, потирав своє праве коліно. Тільки і тепер я впізнала його коричневе пальто. Дихати стало ще важче. Вирішила повернутися назад, але його вже там не було. Я оповінула ходьбу, заспокоюючи себе наспілуванням усіх знайомих мені мало. Я його бачила? Я знаю. Але чому я не пізнала його одразу? Чому? Мені інколи легше вдаватися, я тебе так не знаю. Просто надто сильно загубилася цим двері. Не встигла і все. Ні, це справа в іншому Ти щось знаєш, але не хочеш мені сказати. Правда? ж? Небагато. Кожен наступний день відбувався мені різними голосами. Хоча на років 11-ти втретє намагався розповісти про свою подорож за місто. Ми любили разом посидіти на лавці поблизу будинку, інколи він називав мене своєю сестрою і зазмушувала мене червоніти, наче відбувався якийсь таємничий інтимний процес прилітання слова, з хлопців до моїх. Я затуляла обидва і намагалася собі стримати, сестра. Хлопець стояв наді мною, тримаючи вказівного пальця на нижній губі і силувався до мене доторкнутися, а потім геть. Найбільше мене нітячіїсь кроки. Їхнє наближення або віддалення завжди змушують мене ціпаніти. Якби всі вміли ходити беззвучно, то я б звикла до чужої присутності. Рута, як більше його не бачила, ти прийдете не не переймайся. А ти впевнений, що він мені взагалі потрібен. А я? Вони навідувалися троє. Вони тримали одне одного за вікці, наче грали в якусь гру. Потім по черзі підбігали і заглядали мої очі. Я силилася їх відігнати від себе, бо хоча б затулити їхні обличчя. Моє серцебиття цього разу було гучнішим їхніх кроків, І це мене дратувало. Я витрапилася на гострий кінчик Чорного лісця. На щастя, вони не вміли ходити горизонтально. Відпоришному пальто сидів навпроти і смакував чоловіка. Але чому вісні я не чують вогнуло? Він присмукнув губами, і погляд у вікно, спостерігаючи звичну статичну картину. Мій слух не вдасться повернути. Всі вони мовчатимуть. Довго мовчатимуть. Спи обічуєш мене. Спи, поки чуєш мене. Спи, поки чуєш мене. Проте зручніше на крісті і вдавав, ніби знає мене усе життя.